Зе Се У просуваються на Запоріжжі та біля Бахмута. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Підтверджують наші успіхи і у Генштабі. Кажуть, на Донеччині українські бійці пройшли вперед понад кілометр. Зокрема, за останню добу знищили пів тисячі окупантів, підбили два танки, дванадцять бронемашин і два десятки артсистем.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, один склад боєприпасів, шість артилерійських засобів на вогневих позиціях та три станції радіоелектронної боротьби окупантів.
Та цієї ночі ворог знову тероризував мирних, запустив по Україні вісімнадцять іранських дронів, дванадцять шахедів знищила наша протиповітряна оборона, майже половину над Миколаївщиною. Унаслідок падіння уламків загорілась будівля на базі відпочинку, вогонь загасили рятувальники. Загалом за останню добу росіяни обстріляли дев'ять областей, накрили вогнем Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Херсонщину та Запорізьку область. Потрощили цивільну інфраструктуру, четверо людей загинули, ще понад двадцять поранені. Кількість жертв внаслідок вчорашньої ракетної атаки по будинках у Львові зросла до десяти. Розбір завалів тривав усю ніч. Рятувально-пошукову операцію завершили тільки на ранок. Від удару також постраждали сорок людей, потерпілим надали тимчасове житло.
Два будинки фактично повністю зруйновані, їх треба буде відновлювати. Людей відселили, дали їм можливість бути тут поруч. У нас є тимчасове містечко, яке ми готували для е, тимчасово переміщених осіб. Літом там можна бути.
Щомісяця Р Ф запускає по Україні до ста ракет різних типів. Про це кажуть у наших повітряних силах. Натомість виготовляти за той самий термін росіяни можуть лише до тридцяти калібрів. Їх ворог використовує втричі рідше, ніж Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.